Уже восьмий рік в Україні впроваджують масштабну реформу освіти. За задумом, сучасна українська школа має відійти від радянських освітніх стандартів та перейти на новий європейський рівень. Уже вдалося запровадити зміни для початкових класів, так звану нову українську школу. Тепер прийшов час і до інших. Наразі взялися впроваджувати реформу у старшій школі. Вона передбачає поділ навчальних закладів на два типи – академічний та професійний ліцеї. Встигнути усе мають до дві тисячі двадцять сьомого року. Втім, за доброю українською традицією спохватилися в останній момент. Часу для обговорень та консультацій немає, а запропоновані варіанти подобаються не усім. Про суть реформи старшої школи та з якими труднощами зіштовхуються місцеві реформатори, розбираємося далі. На Рівненщині активно впроваджувати реформу старшої школи почали у дві тисячі двадцять четвертому році. Перший крок – формування мережі ліцеїв. Розпочнемо із академічних. Будь-який заклад обрати не вдасться. Потрібно відповідати вимогам. Їх кілька.
шістсот учнів, не менше ста у паралелі, STEM обладнання, шкільні автобуси, кваліфіковані педагоги. Заклад має бути окремою юридичною особою, відповідна нова навчальна література.
Залишитися в стороні ніхто не мав права. Реформа безповоротна. Як пояснюють у Держслужбі якості освіти у Рівненській області, її основна мета – розвантажити учнів, а також дати їм можливість зосереджуватися на тих предметах, які знадобляться у майбутній професії.
На сьогоднішній день в старших класах учні вивчають більше двадцяти різних предметів. І однозначно, що це не дає можливості сконцентруватися, зосередитися на тих напрямах, на тих предметах, які цікавлять дітей. Заклади академічного спрямування, вони будуть десь готувати дітей до вступу в вуз за тими напрямами, які діти для себе обрали.
Громади пропонували варіанти навчальних закладів, які потягнули вимоги академічних. Спершу все погоджували у профільному обласному департаменті, а потім рішення затверджували депутати на сесії. Так у Рівному, до прикладу, обрали п'ять закладів, які будуть із дві тисячі двадцять сьомого року академічними ліцеями.
Ми враховували декілька таких аспектів, за такими критеріями підбирали. Перш за все, це територіальна доступність. По-друге, наскільки ці заклади на сьогоднішній день є завантажені. Планується функціонування таких ліцеїв на базі п'ятої гімназії, шостої гімназії, тринадцятого ліцею, двадцятої гімназії. Планується злиття двох ліцеїв в наступному навчальному році на вулиці Гайдамацькій, це ліцей «Лідер», ліцей «Елітар», ми його там умовно називаємо двадцять дев'ятий, і на базі українського ліцею.
Визначившись із навчальним закладом, який буде академічним, його починали підганяти під стандарт. Потрібно всього чимало. По-перше, забезпечити кабінети необхідним обладнанням, провести ремонт та покращити матеріальну базу. Директор Рівненського тринадцятого ліцею хвалиться, їхній заклад готовий відчинити свої двері для старшокласників хоч завтра.
Фактично ми були готові до того, щоб бути академічним ліцеєм. Останні роки разом І з батьківським комітетом, і піклувальною радою, і з управлінням освіти е, йшло вдосконалення і матеріальної бази закладу, тобто появилися нові кабінети математики з обладнанням відповідно до вимог.
І якщо у Рівному швидко та без проблем обрали ліцеї, які стануть академічними, то, до прикладу, у Дубровиці обрання закладу під академічний перетворилося на справжнє протистояння між місцевою владою з однієї сторони та батьками і вчителями з іншої.
У нас інтелект України, національний проєкт. І цей проєкт затверджений Міністерством освіти, є спеціалізована програма. Учні доходять до дев'ятого класу. На комісії сказали, у вас не буде інтелекту України, будуть йти за спеціаль... за програмою ліцею. Батьки в розпачі платять чотириста гривень за зошити. Все це життя дев'ять років і далі програма не буде виконана. Ми маємо це дотримуватися, ми маємо бути ліцеєм і дуже просимо підтримати нас, тому що доля України – наша доля, честь ліцею – наша честь.
Чому ми не вибрали заклад е, саме Дубровицький ліцей? Тому що е, коли ми обрахували кількість дітей перших дев'ятих класів у нас у місті, то їх тисяча двісті. І куди тисяча двісті дітей п'ятих, шостих класів вони в нас є? І куди їх розмістити?
Крапку у цій історії досі не поставили. Відтак навіть не розпочали облаштовувати заклад згідно з вимогами реформи. А час спливає. У контексті змін також маємо не зовсім мирний процес у Дубні. Там майже рік точилися скандали між батьками та міським головою Василем Антонюком. Останній вирішив, що академічним у Дубні буде шостий ліцей. На всі протести голова банально заплющив очі і зробив, як вирішив. Більшість депутатів на сесії цей вибір затвердила. Їм фактично не залишили вибору, кажуть в департаменті освіти та науки Рівненської О Д А. План мережі закладів давно затверджений. Подати свій вибір громади мусять обов'язково, а часу на роздуми уже немає.
Кожен голова громади має дбати про жителів своєї громади. Найлегше сказати, що я не хочу виконувати. Треба запропонувати, що робити молодим людям, які проживають в цій територіальній громаді. Вони мають мати можливість. Кінцевим результатом реформи кожна молода людина має мати можливість здобувати освіту чи академічного, чи професійного спрямування.
Шляху назад немає, а так як було раніше, з дві тисячі двадцять сьомого року уже не буде. Як пояснює Петро Коржевський, реформа старшої школи принесе свої плоди у майбутньому.
Зараз буде у дітей все-таки вибір, будуть думати більше про нього. Він має можливість е, отримати, окрім знань там у своєму профілі, ще якісь додаткові знання. Він має можливість їх поглибити. Я би дуже хотів, щоб ми відмовилися все-таки від репетиторства, від, аби школа давала достатню кількість знань Для дитини, яка
Окрім академічних ліцеїв, будуть діяти й професійні. З ними усе просто. Це звичні для усіх профтехучилища. У них зміниться лише статус. Так чи інакше, шляху назад немає. Академічним та професійним ліцеям у нашій області бути, як і по всій Україні в цілому. Загалом на території Рівненської області у дві тисячі двадцять сьомому році має функціонувати п'ятдесят три академічні ліцеї та тридцять три професійних. У громад залишається трохи менше, ніж півтора року, аби все підготувати. Гроші на зміни мають виділити з державного бюджету. Також доведеться витрачати і свої. За прогнозами Петра Коршевського, грошей вистачить усім і на все. У випадку, якщо поставлені вимоги до дві тисячі двадцять сьомого року виконати не встигнуть, не біда, доробити можна буде пізніше. Є й варіант, коли громада відмовляється у себе створювати академічний ліцей. Тоді керівники мають подбати про те, аби їхні учні мали можливість навчатися у старшій школі в іншій громаді, за потреби надавати співфінансування чи організовувати доїзд. Вікторія Якимець, Денис Козлов, Микола Мельничук, Артем Шула та Богдан Прокопчук. Телеканал ITV, Media Group.